Друзі, магазин турецьких товарів Еміне четвертого грудня в четвер о тринадцятій нуль нуль буде проводити святковий розіграш подарунків до дня народження нашого магазину. Усі покупці, які зроблять покупку на суму від двохсот гривень, зможуть взяти участь у розіграші чудових подарунків. Це і смаколики з Туреччини, кава, чай, парфуми турецької фірми Фармасі, чоловічі, жіночі на вибір. Тому, будь ласка, просимо доєднатися до нашого святкового розіграшу. Ось в такій ексклюзивній кавомашині, доставленій з Туреччини, ми можемо приготувати вам будь-який вид кави, який ви забажаєте, щоб ви все могли скуштувати. Це ось і Абдуллах Ефенді кава, і Кейфе, і також Мехмет Ефенді кава. Ось така новий вид кави, це сто відсотків арабіка. Крім того, у нас є ось такі ексклюзивні види кави із молочними вершками і фруктовим наповнювачем, м'ятний шоколад, апельсин в шоколаді, кокос і полуниця в шоколаді. Тому запрошуємо вас скуштувати наші ексклюзивні види кави та чаю. Також ми отримали нещодавно ось таку ексклюзивну поставку чаю відомої турецької фірми Зія Деде. Це атом чай із мелісою, м'ятою та лимоном. Є ось такий чай зі спеціями. Також є чай для мам, який покращує лактацію. Вітамінний чай із прополісом та бузиною, який підвищує рівень імунітету. Запрошуємо!